Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. В результаті проведення обшуків у Германа Блінова, чоловіка сестри народного депутата Миколи Тищенка, виходить на світ скандальна історія з виведенням бюджетних коштів на будівництво метро на Виноградар і Подільсько-Воскресенського мосту. Станом на жовтень дві тисячі двадцять другого року сто сорок мільйонів гривень, призначених для реалізації масштабних інфраструктурних проєктів, були перераховані на фірми, пов'язані з оточенням Блінова. За даними слідства, ці кошти були спрямовані на рахунки фіктивних підприємств та оберталися в готівку для подальшого розподілу серед учасників схеми. Компанія «Київметробуд» перерахувала ТОВ «Позитив В» сто сорок мільйонів гривень у якості авансу за постачання будівельних матеріалів на будівництво метро. Натомість фірма «Позитив В» переказала кошти у якості поворотної безвідсоткової допомоги низці фірм ТОВ «Зандтрейд», ТОВ ка те сорок чотири, ТОВ «Бетон Альянс Україна», ТОВ «Трансбудтрейд», ТОВ «Трансмир ГМБХ» і ТОВ «Позитив Шиппінг». Слідство вважає це переказом бюджетних коштів на рахунки фіктивних підприємств та перевід їх у готівку. Особливу увагу привертають зв'язки фірми ТОВ «Позитив В» із рештою компаній-отримувачів згаданих коштів з підприємцем В'ячеславом Еберле. Слідство встановило, що Блінов, який був куратором будівництва Подільсько-Воскресенського мосту, отримував зарплату від генпідрядника будівництва мосту ТОВ «Екобудтрейд». Одним із субпідрядників будівництва було ТОВ «Позитив В», що мала прямі зв'язки з Еберле. Ця компанія переказувала фінансову допомогу на рахунки інших фірм, пов'язаних з Бліновим, через спільних працівників та інші зв'язки. Під час обшуків у Блінова правоохоронці виявили короткоствольну вогнепальну зброю, яка, за даними слідства, офіційно йому не належить. Це привело до ініціації ще одного кримінального провадження щодо незаконного зберігання зброї. На судових засіданнях Блінов з'являється на новому Land Rover Range Rover автомобілі, якого належить ТОВ А Б тридцять один, фірмі, яка раніше належала іншій особі, але потім була передана особам з оточення Блінова. Так, якщо йому вже так подобається зброя, то потрібно пана Блінова відправити до Збройних сил. Там йому на підставі закону дадуть зброю і хай радіє життю. Адже якщо офіційно йому не належить, це не означає, що це не його. Адже для чогось вона ж була у нього, і явно не для будівництва метро. Чи це якийсь новий метод для метро, а ми просто всі не в курсі справ? Розслідування також розкрило скандальне використання бюджетних коштів, призначених на будівництво метро на Виноградар. Замість вкладання коштів у реалізацію проєкту, комерційна структура вклала їх на депозитні рахунки у банку, заробивши відсотки на суму понад сто тридцять дев'ять мільйонів гривень. Позов прокурора щодо цієї справи було задоволено, і понад сто тридцять дев'ять мільйонів гривень було стягнуто з підрядної організації до бюджету столиці. Звісно, хтось виділяє гроші на покращення життя народу, а натомість покращується життя тільки однієї людини. Чомусь нічого дивного, оскільки ще й відомий родич Микола Тищенко, ймовірно, також був затягнутий в усе це. Адже нам, простим людям, ніколи не зрозуміти, що у головах політиків в такий непростий час. Хоча можна зробити припущення, що просто гроші задоволення власних потреб. Отже, ці скандальні факти свідчать про систематичне використання підпорядкованими особами бюджетних коштів для особистої наживи, порушення законодавства та корупційні схеми, що потребують ретельного розслідування та вжиття відповідних заходів з боку влади. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.